Два російських потяги по сорок чотири вагони кожен підірвали Сили оборони України на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, двадцять першого червня вразили цистерни з пальним на залізниці поблизу Молочанська. Дим було видно за п'ятнадцять-двадцять кілометрів. У пропагандистських ЗМІ повідомили, удару завдали чотирнадцять українських безпілотників. Згоріли чотири цистерни, а у автівці, що супроводжувала потяг, загинули двоє сержантів. За словами ж Петра Андрющенка, згоріли вісімнадцять-двадцять цистерн. Іншу частину окупанти відтягнули у напрямку Мелітополя. Пошкодження залізничної колії вивели її з ладу на два тижні. А двадцять п'ятого червня внаслідок наступної операції українських розвідників на іншій гілці зупинився потяг у Токмаку. Удар поділив його навпіл. Дим охопив понад сорок цистерн із пальним і контейнерів із іншим вантажем. Після влучного руйнування військової логістики окупанти запровадили посилені заходи безпеки та перевірки на дорогах, особливо у районі Мелітополя і Приморська, сказав Петро Андрющенко.